Місяць назад у мене дуже жорстко сохла шкіра, десь тут будуть фотки, і I have no idea чого, але виявилося, що це дуже embarrassing. Дуже стидлива причина, чого в мене сохла шкіра. Я ніколи не думала, що вона може сохнути конкретно через це. Ви готові до цієї розмови? Ви маєте це знати. Я хочу, щоб ви були в курсі. Виявляється, у мене сохла шкіра, бо мені прописали ліки. І ви ще скажете: боже, якийсь ліпідний баланс, якісь штуки непонятні. Аліна, навірно, в тебе шкіра зреагувала на якісь реактиви. Дуже жорстко, що це за ліки? Напиши нам їх, щоб ми ними не користувалися. У мене високий тиск, і ці ліки сечогінні. Я ходила багато пісять. Я ходила багато пісять, і тому у мене посохла шкіра. І, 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 і це все. У мене дійшло це пізніше. Я просто проаналізувала, коли почала сохнути шкіра. Я думала, там чи, чи через догляд, це через ще щось. Ні, ні. У мене сохне шкіра, бо я багато пісяю. Тому я стала пити ще більше води і ще більше пісять, понятне діло. Ну, і, звичайно, я дуже часто зволожую шкіру останнім часом. Раніше я там робила це двічі на день, зараз я можу це і тричі робити, тому що вона сохне через те, що вся, вся волога з організму ходить в туалет. Спасибо, високий тиск, за те, що у мене сохне шкіра.